Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Всім мирного та доброго дня. Сьогодні перший день осені, але по погоді іще літо. Зараз тепло, як буцімто літо ще. І сьогодні я хочу відповісти на коментар, який надійшов мені сьогодні від іще одного, іще від одного, ще від одного експерта в лапках. <laughs> Давайте по порядку все. Ось ви бачите його коментар. Це, точніше, експертки в лапках. І, по-перше, хочу їй сказати, що, по-перше, подумайте, по-перше, чим написати такий коментар. І, по-друге, передивіться попереднє відео, там, де я пасу курей, там, де вони гребуться. І по-третє, якщо не подобається відео, пролисніть його. Але по порядку, що асфальт для кур як тюрма, що вони мають гребтися. По-перше, дивіться, асфальт лише у мене ось тут у нас і ось тут трохи. Оце все земля. І, і, і щоб вони греблися і е, черв'яки. Дивіться, дивіться, які ями. Перша яма, друга яма, тута яма, тре, четверта, чи п'ята вже, ось тута шоста. І, і давайте пройдемо сюди. Дивіться, яка яма. Сьома, восьма. Тут вони навіть вже грибуть сміття. І, потр... і дивіться, і тут вони, це от там, де яблука гниють, там, де яблука гниють, вони там собі черв'яків гребуться, є там, де їх гребтися. Також, і хто знає, дивиться мої відео, я пасу курей, так як і старих, і молодих. Якщо це про молодих, і кажуть, що це в сітці тримаємо, тому що там ми випускаємо їх пастися. Теж є пісок там, де гребтися. Даємо ціле літо вітаміни. Огірки тремо, кабачки тремо. Далі що ми ще? Е, крупу, лушпиння з картоплі.
То вони гребуться. Я відповів ось так. Потім відповідь написала, але ви не побачите, тому що я зразу її відразу видалив, пару слів прочитав, тому що я не міг уже це читати просто. Там було написано, що якщо ви нам м'ясо вирощуєте, то хоч о, ну, придатні умови нормальні. Я що, для кого я писав цю відповідь? Для кого? Щоб сам собі писав чи що? І на м'ясо ми не вирощуємо, повторюю, чому я цю відповідь? Тому що вона про курей і тому, щоб не, не, не виникало питань. Кажу вам відразу. І що це, що це мені треба завести, бруд був, я ж кажу, що ну, але ж це як команда виходить. А вона каже, не команда. Я нормально їй пояснив, але якщо їй щось вона не, не розуміє, ця експертка, то я в відео вимушений розказати, як є. Я розказую, я нікого не ображаю, я, я про своїх курей взагалі кажу. Тому, ой, нормальні умови. Якщо це порада була б, то можна було б написати «Я раджу тобі», наприклад, чи як написати. Якщо порада, я б навіть лайкнув, але вибачте, я не можу. Я раніше е, видаляв, і мені це образило, що я плакав, але зараз мені взагалі не образило. Я навіть у відео розказав е, цю екс... Ну, сподіваюся, що це в останній раз. Якщо це відео під цим тут будуть якісь експерти, ну, зразу ви в бан полетите. Чому? Тому що вже набридло. Це я вже не спеціально не видаляю, тому що навіть мені вже смішно з цих людей. Просто взагалі немає каналу. А було б нам цікаво подивитися, як ви доглядаєте за курми. Можливо б і було б щось повчитись. А так, на словах, що просто написати, ну це взагалі. Я її не заблокував. Якщо щось, тому, друзі, кажу вам, якщо якісь експерти знову, то будуть видалятись вони відразу. Мені навіть уже смішно з цих, з цих ситуацій, тому що так багато людей, і мені українці за мене пишуть. Мені один раз тільки росіянин якийсь, лише поганий коментар, а оце А вже десь шість разів це українці. Я, я взагалі в ш- в шоці, як свої люди можуть м, не підтримувати зараз такий час в країні, а писати такі м, якісь е, прикази якісь. Я висловив свою думку, і тому, щоб ви- питань не виникало. Тому е, прошу людині, яку я відповідь надав, подумайте. Ч- І взагалі, лю- якщо ви кому, не тільки мені, пишете яке щось написати таке образ, подумайте. Подумайте, поставте на місце цієї людини себе, як ви будете відчувати. Я, м, я просто сказав свою думку, висловив. Я можете не слухати взагалі, але я висловив свою думку і відповів на запитання про курей. Вам дякую за перегляд, хто підтримує мене. А вам бажаю миру, добра, всім па-па-па-па.